Доброго ранку всім глядачам і доброго ранку всім автомобілістам. Чому автомобілістам? Тому що я зараз тобі поставлю таке запитання, таке запитання. Ти їздиш на АКПП, автоматичній коробці передач?
Давай. Так. Я знаю, що це таке АКПП.
І дай. Да, ти знаєш. О, бачиш, вже розмова пішла.
<laughs>
І скажи мені, будь ласка, перед тим, як поставити на паркінг, ти ставиш на нейтралочку, чи перевіряєш, чи котиться у тебе автомобіль?
Ні, звичайно. Більш того, я тобі скажу, що я можу бути на передній передачі, вимкнути запал і все.
На передній, ну, а тобі ж машинка розумна, вона пікає, що треба перевестися в паркінг.
Ні, у мене просто виключається, вона стає автоматично на паркінг.
А, от яка ти у нас крута, да? Ну, а у тих.
Ну, став вже своє питання, чи воно вже не актуальне.
Дивись, <laughs> дивись, ні, все дуже просто. Якщо ти цього не робиш, якщо у тебе така АКПП, яка потребує сама переведення в паркінг, і ти не перевіряєш, чи котиться у тебе автомобіль, то можливі проблеми з АКПП, а це зараз дорогущий ремонт.
Так.
От як зменшити ризик передчасного виходу зі строю автоматичної коробки прямо зараз в нашому сюжеті розкаже наш журналіст, який веде постійно автомобільну рубрику.
Я дивлюсь дуже уважно, Льош, бо я щось нічого не зрозуміла. <laughs>
<laughs>
На цей раз ми говоримо про автоматичні коробки передач, точніше методи їхньої діагностики, а також рекомендації щодо експлуатації. Звісно, існує багато типів коробок передач: варіатор, гідротрансформатор, коробка з подвійним зчепленням, сухим або мокрим, але існують загальні, незалежно від типу коробки передач, правила експлуатації і поради щодо продовження їхнього життя. Насправді, автоматична КПП привчає нас до простого алгоритму «увімкнув і забув». Але вона залишається механізмом, який вимагає відповідного ставлення. І якщо ви не хочете раніше за сервісний інтервал викласти $1500 за ремонт чи заміну, починати треба з традицій. Найперший момент, який слід враховувати кожного разу, запускаючи двигун, це те, що коробка автомат вимагає прогріву. Але парадокс у тому, що прогрівається автоматична трансмісія найефективніше на ходу. Відтак, за можливості разом з прогрівом двигуна дайте можливість прогрітися і коробці передач. При цьому є шанс і заздалегідь визначити потенційну проблему. І ще один момент для самодіагностики. Після того, як ви прогріли автомобіль і перемикаєте важіль з положення паркінг у положення драйв, звертайте увагу на тахометр. Стрілочка повинна трошки впасти на 100 приблизно обертів. Якщо вона не рухається або падає катастрофічно вниз, вам варто звернутися до сервісу. На початку руху кардинально не рекомендується рвати, що називається, з місця. Виведена у робочий температурний стан коробка передач і зекономить пальне, і надасть змогу провести іще один нескладний сеанс превентивного діагностування. Тепер щодо самодіагностики коробки, що називається у режимі драйв. Проведіть нескладний експеримент. На розігрітому двигуні і коробці на швидкості 20 км за годину зробіть різку акселерацію і перевірте, чи немає випадково якихось дивних звуків або неадекватних ривків.
Тепер дуже важливий момент, тому що понад 60% машин з автоматичною КПП на наших дорогах використовують технології 20-річної давнини. Ранні версії автоматичних коробок передач допускали переведення важеля у режим нейтраль на ходу для зменшення зчеплення і, відповідно, меншого зношування деталей трансмісії. На сьогодні це не так. І головна засторога – не перемикайте на ходу важіль у режим нейтралі. Це може просто вбити коробку. Це ж, до речі, стосується і буксирування. Раніше діяло правило 50 на 50, тобто проблемне авто з автоматом можна було тягнути на тросі на відстань не більше 50 км на швидкості не більше 50 км за годину. Але виробники сучасних коробок не рекомендують буксировку авто і радять транспортувати його на евакуаторі. Варто прислухатися. Ну а тепер від положення драйв перейдемо до положення парковочного гальма. Рекомендації щодо того, як правильно ставити автомобіль з автоматичною коробкою передач на паркінг, не вбиваючи свою коробку передач. Основна проблема в тому, що під час паркування водій звичним жестом перекидає важіль у режим паркінг і забуває про наслідки. І дарма, тому що фактично уся вага машини припадає на невеликий металевий фіксатор, який утримує авто в положенні паркінг. Тому краще, а при паркуванні на схилі обов'язково використовувати такий алгоритм. Зупинка, переводимо важіль на нейтраль, коли усі вузли трансмісії роз'єднані, і потім вмикаємо стояночне гальмо, тобто ручник. І лише потім переводимо важіль у режим паркінг. Тепер машину утримує гальмівна система, а не 2-сантиметровий гачок-фіксатор. Це безпечніше і точно продовжить життя автоматичної трансмісії. Ну і наостанок найголовніша порада. Оскільки коробка передач є одним з найдорожчих у ремонті вузлів автомобіля, я рекомендую ставитися до неї з повагою і вчасно проходити сервісне ТО. А як правильно обслужити коробку передач, в тому числі автоматичну, ми розкажемо у наступному сюжеті.